До речі, зразу. Ви собі дивіться своє, але я на гарячу його хотів завести. Бо так навіть глохнути, бачите, не хоче.
Деталі ви до них де берете?
Агрокейс.
Агрокейс?
Так. Ну, ви розумієте, що деталі на агрокейсі це так, дивіться, капремонт двигуна, як варіант, якщо би там, не дай Бог, щось. То переконаний, що вкладиші, кільця, прокладка головки, всякі такі моменти є. Гільзи, якби не було, то ми заказуємо в Мелітополі. Ми не один мотор вже капіталили, клієнтський і так далі. Гільзи в Мелітополі. Сальники, підшипники, вижимний підшипник, щеплення, фередо, корзина, свічі накалу. І то свічі накалу ми навіть на агрокейсі би не брали, а підбирали би по Японії, по цьому. По параметрах, розумієте, берете стару свічку, йдете в толковий магазин.
Та свічі я бачу, що по інжики йдуть.
Йдуть, ну. Я маю на увазі, що в агрокейсі може бути неадекватно дорого, там якась свіча Янмар чи Кубота. А воно, ви берете стару, воно в 90% випадків, розумієте, підходить від якогось автомобіля. Там може бути трошки довша різьба чи ще якийсь момент, який не принциповий. Головне, що воно, розумієте, робоча частина була однакова, то все. Тут ніякої електроніки взагалі немає, ніяких таймерів і так далі, бо ці датчики, не датчики, а власне ці реле таймери, вони досить дорогі і часто вони не працюють. То тут взагалі нема з цим питань. По гідравліці я вам так скажу. Були в нас якісь моменти, от завтра приїжджає на ремонт до нас клієнтський трактор і сейки опускається фреза. Розумієте? Опускається сама там собі, ну, падає, причому падає дуже швидко, він же каже, ну я вже вже мені некомфортно і так далі.
Падає.
Відповідно, він приїжджає і привозить нам на ремонт. Я таких сам особисто бачив два ремонти. На Куботі GT3, досить свіжий, до речі, і на одному з Янмарів серії АФ, теж досить свіжий. Принципово, чому я згадав про два цих ремонти? Принципово два різних ремонти. Бо і там, і там ми полізли до поршня гідравлічного, але в одному це було орінговське кольцо, чорне, грубеньке, велике. А в другому гідравлічний сальник. В Куботі був сальник в цьому, тобто вони два, можна їх роз'єднати, я маю на увазі, в два ремонти, бо це, але і то кольцо, і той гідравлічний сальник ми по факту знайшли.
По розміру. Ми поставили ідеально, тугенько зайшло, все. Тобто кольцо видно було, що став, воно ж має бути кругле, воно було одне, там, де воно терлося об циліндр, воно було стерте, та.
Еліпс.
Всюди було кругле, тільки в одному місці, де воно терлося, воно було стерте. Ну, сальник просто був підношений, задубівший. От, ми його на гарячу в воді розігріли. Елементарно ремонтується, ніяких складнощів цього всього немає. Тобто, ну я не знаю, тут взагалі особливо боятися нема чого. Чисте масло, передній міст, задній міст, коробка, двигун по регламенту і все. Фільтра, зокрема повітряний, пильнувати, і в принципі ніяких проблем немає. Я не знаю, просто за